Доброго ранку, дівчатка. Сьогодні 25 липня, п'ятниця, я починаю свій влог. І починаю його з розпаковочки. Хто дивився моє попереднє відео, знає, що в мене була одна задумка, шукала натхнення, от до того натхнення, до тої задумки я замовила ниточки. Давайте подивимося, що ж <clears throat> мені прийшло. Трошки пошироджу. Або давайте так, я відкрию і зараз підключуся знову. Отже, витягнула, щоб менше шарудіти, витягнула з пошти. Що в мене є? Тут в мене Гімалая Dolphin Baby. Це я замовила давно своїм внукам, обіцяла лапки нав'язати їм, тим більше зараз буде школа почнеться в вересні, ярмарки. І от взяла їм для лапок. За майстер-класом Тані Клим, подивлюся, нав'яжу їм трошки лапочок. Це мене вже давно просто не хотіла замовляти окремо, бо думаю, щоб була доставка більш практична. Думаю, з чимось щось собі так якби відчувала, знаєте, що буду ще щось замовляти, тому відкладала, відкладала і тут замовила заодно і ці моточки. Отже, що в мене за задумку? Це в нас Lana Gold, Alize Lana Gold Classic. Колір перлинний. Зараз я вам скажу, який це у нас є колір. Зараз, секундочку. 450, 450, так, 450 колір. Всі ви знаєте Lana Gold, 240 метрів на 100 грам, десь 49 шерсті, 51 акрило, якщо я не помиляюся. Отже, що це в нас буде? У нас це буде кардиганчик. Спочатку я в'яжу кардиган лицевою гладдю, тільки зараз попробую, чи в одну ниточку буду в'язати, чи дві. Маю бажання в'язати в дві ниточки, щоб було це. І по спинці зроблю вишивку. Вишивку ще не підібрала, тому що спочатку треба мені підібрати щільність, що я буду в'язати. Він такий буде трошки овер, довгенький. Так планую собі. І тоді, по залежності від щільності, скільки петель, скільки в мене буде там рядів, тоді вже буду підбирати малюнок на вишивку. Буду. Ну що ж, я пішла в'язати зразочки, підключення ще будуть. Покажу вам зразочки, що, як я буду в'язати, якими спицями і так далі. Йду я в'язати. Вже натхнення прийшло, йду працювати. Так, дівчатка, підключення номер 2. Нав'язала я тут зразочок. Вони ще не прані, але це зразочок у дві ниточки.
Я просто спиць накидала лицеву, щоб розуміти, що бо Злана Голд вже дуже давно не в'язала і вже не пам'ятала, як вона собі тут поводиться. Дві ниточки. Полотно мені подобається, тільки воно таке товстеньке. Думаю, чи я хочу такий товстий кардиган. Тут я зв'язала, це спиці номер 9 в мене. Щільненько зв'язала. Тут в мене спиці номер 4 і номер, це в мене номер 4 спиці. Знову ж таки, думаю, як буде вишивка, вона буде дуже просвічувати. А це взагалі, <clears throat> зараз скажу так. А це номер 4,5. Тут взагалі воно рихло, воно мені не подобається, це 4,5. Це на четвірочці ще би більш-менш могло бути. Але думаю, що тут вишивка, знаєте, не просвічувалася. Тому я, напевне, візьму в дві ниточки. І на перший раз попробую. Я думаю, що воно після прання воно трошки м'якше буде, бо він такий, знаєте, <clears throat> такий кардиганчик буде замість верхнього одягу, так би замість курточки, він такий дуже теплий. У нас на роботу було б супер, то на жовтень, поки опалення включать, бо холодно дуже. І було б добре. На півшерсть. Напевне, зроблю все-таки в дві ниточки. А тоді вже буду. Я тільки так, щоб зрозуміти, по полотну нав'язала. Йду я робити розрахунки, думати собі. Разочки. Пішла я робити розрахунки.
Я тут в'яжу патенти до свого светрика, кардиганчика. Тут в мене наші в'язалочки. Продовжуємо працювати.
Добрий день, дівчатка. Продовжую знімати свій влог. Зачепила свої резинку, яку зв'язала вручну спицями на машинку, і зараз буду пров'язувати перший ряд. Перший ряд завжди важко. От і пішли так, наставлю ще свій лічильник на 0.
Тільки два ряди пров'язала, то розставимо два ряди. І так продовжую в'язати я свій кардиганчик. А з вами не прощаємося, скоро побачимося. Доброго дня, дівчатка! Сьогодні проводжу підсумок свого в'язально-нев'язального тижня. Почався дуже інтенсивно у мене цей тиждень, бо прийшло нове натхнення, яке була в пошуках минуле відео. Вам тут залишу посилання, де я шукала, чим зайнятися, як себе заставити, ну, заставити, щоб знову було бажання в'язати щось цікаве. Отже, замовила я була ниточки, це ж вам розпаковочку ви вже, напевне, бачили. Отже, що я зробила? З натхненням я зв'язала спочатку спинку. От мій кардиганчик вже, моя спиночка. В'язала я як? Резинку в'язала спицями номер 5, резиночка 2 на 2, а полотно в'язала на машині 3 класу. Я задала, що в мене є машина, думаю, її треба якраз випробувати, бо ще нічого на ній не в'язала, крім зразочків. Ну, подивлюся, як вона йде. От на машині 3 класу, на максимальній щільності, десь, напевне, таке, як спиці 8, 7-8, не пробувала на спицях. Пров'язала спинку. І на цьому в мене було все. Ми поїхали до дітей, і днів 4 я не займалася в'язанням. По приїзду, думаю, треба ж дов'язати, <clears throat> зайнятися чимось, пошукати, прорахувати, подивитися малюночок, який мені тут вишивати. Знаєте, що в мене тут на спинці має бути вишивка. І я дов'язала ще дві пілочки. Теж резинку в'язала, одну резиночку я була в'язала собі в дорозі, в'язала, навісила, потім вам теж тут підзйомочку вставлю, де я навісила на машину і в'язала пілочку. І так само другу. Тут в мене подібна горловинка к тому кардиганчику. Ось, звичайно, спущене плече, бо він такий трошки овер буде. І все. І вдома зайнялася своїми вибраними малюнками, які би я хотіла тут вишивати. Що, давайте поділюся з вами, що ж я вибрала. Вибрала, звичайно, щось таке простіше, щоб не було багато кольорів. Казала, що я не хочу кольорово, хотіла таке більше. І, відповідно, щоб воно трошки видовжувало силует. Спочатку мені найбільше сподобалась ось ця картинка. Чорний колір. Чорні тут трошки такого світліше, щось, напевно, якесь сіре. Ну, звичайно, я б робила без тих чаючок, без тих хвиль, просто самий силует. Але подивилася, <coughs> Вибачаюсь, подивилася, що тут потрібно 200 рядів для самої вишивки. Ну, тут, можливо, трошки менше, тому що хай буде 190. У мене немає стільки рядів. У мене висота моєї спиночки 130 рядів, там 135, таке на тих 5 вже не звертаємо, без резинки. Отже, мені треба щось таке, щоб було на 130 рядів, бо не будемо ж ми тут, наприклад, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, от 70, отак би в мене десь виходило. Ну, буде маловато, знаєте, негарно буде дивитися. Тому, відповідно, я це собі роздрукувала, але я обов'язково ту вишивку ще також зроблю на якомусь іншому кардиганчику. Тоді я вибрала ось такий, ніби простенький. Тут вона в кольорі, тут губки червоні, я вам вставлю тут оригінал, як воно виглядає, тому що принтер в мене чорно-білий, я роздрукувала в чорно-біле, вам вставлю, як воно виглядає. Тут тільки губки такі червоні, тут трошки, наприклад, там рожевого. І теж, але коли почала придивляти, тут теж потрібно чорний, трошки світліший, темніший сірий, світліший сірий. <coughs> Теж йдуть такі переходи трошки. Думаю, чи, ну, звичайно, зможу, але треба підбирати, сидіти, знову ж дивитися, що є з ниточок, щоб воно підійшло, щоб гарно дивилося. І ж третій малюночок в мене, от, звичайна чорна нитка, ніяких відтінків, просто, можна сказати, якийсь ескіз. І думаю, що мені би непогано на перший раз, так як я ще не вишивала по в'язаному полотні, думаю, було б непогано. Скільки у нас тут є? 10, 20, 30, 40, 50, 60. 100 висоту і ширина 70. У мене ширина 100 і 130 висота. Якраз нормально було б, буде нормальна вишивка. Отже, такі мої плани. Буду починати, йду вишивати, думаю, Alize Суперлана Максі, вона така пухнастенька, ну, як мається на увазі, така більш об'ємна, і думаю, буде добре лягати. Ну, попробую зараз. Якщо вона не підійде, буде, може, затовста, або що, тоді буду думати, чим в'язати. Але думала, що буду Alize Суперлана Максі. Зараз буду пробувати. Отже, вибрала я такий малюночок. Що ще я в цей тиждень робила? Я пробувала заблокувати свою маєчку. Знаєте, пам'ятаєте, я вам показувала ту майку, що я в'язала по майстер-класу в тестуванні Марини Оспи. До речі, майстер-клас вже вийшов. Дівчатка, хто ще не наважився в'язати на машині, будь ласка, скористайтеся. Дуже хороший майстер-клас, дуже гарно все розписано. Це не тільки зв'яжете маєчку, а навчитеся робити розрахунки для плаття, для наступних своїх маєчок і так далі. Тут низ я ніби більш-менш трошки заблокувала. Но все одно, от бачите, косить, але вже не так.
Верх все одно, воно, бачите, в мене йде навскіз. Але вже хоча б не те, що було. Відпарювати я її не відпарювала, тому що тут є стрейч. Я думаю, якщо піду паром, я боюся, щоб той стрейч мені не поплавився, чи що, тому я не рискую відпарювати. Але в хаті ходити от зараз на жара буде супер. Хороша маєчка, бачите, гарний перехід, закриття тут гарне. Не треба без обробки. Так само пройма без сходинок, без обробки. Так що, дівчатка, хто не наважується, переходьте, дивіться на майстер-клас. Майстер-клас там платний в Інстаграм. Я залишу інстаграм-сторінку ще Марини, щоб ви подивилися. Перейшли до неї на сторінку. Отже, в мене ще й зайнялася тим. Лапки я не в'язала, хоча я ниточки собі підібрала, вже почну лапки в'язати з ось таких кольорів. Білий і вишневий. Не вишневий, він такий чорничний. Ожиновий, чорничний. Скоріше всього, чорничний, якийсь такий темно-фіолетовий. Почну з таких кольорів робити лапки, а там далі помаленьку цей, щоб ввечері не вишивати. І, звичайно, буду вишивати свій кардиганчик. Ще щось хочу сказати по витраті ниточок. На машині я думала, що буде менша витрата. Навпаки, в мене витрата вийшла дуже велика. На самі спинку в мене пішло 350 грам. Я була замовила кілограм ниточок і побачила, що мені не стане. Якщо б зв'язати рукави, то в мене буде... Я замовила кілограм. Так. В рукави мені би встало так впритик, можна було б ще, то на обв'язку мені би не стало. Я дозамовила ще ниточки, щоб воно, і попросила, щоб була та сама партія, тому що, знаєте, в Alize партія від партії відрізняється. І написала, що є та сама партія, то я дозамовила ще ниточки, бо не хочу. Отже, можна було робити трошки якусь тоншу нитку. Він такий, знаєте, замість такої курточки буде, такий теплющий, тому що в'язала в дві нитки, бачите, дві нитки, Alize Lana Gold Classic. Але зато буде він ще до прання, не хочу його прати, тому що хочу <laughs> спочатку попробувати вишити. Я думаю, вишивка тут довго не потягне, головне пару стежків, щоб набити руку. Набити руку і буде. Що ж, бажайте мені успіху, і ми з вами зустрінемося у наступному відео. І підписуйтесь, щоб побачити результат моєї роботи.